Дивіться, <laughs> недавно купляв труси. Аж так. Так, давайте поаплодуйте, хто купляв труси. А решта що, крадете? Нічого не можна на балкон повішати, бо ви вже крутитесь там. Не носите труси? Я вас не зобов'язую. Коротше, купляв труси, я зразу цілу пачку. Я підійшов до касирші, і вона, я купляв труси, вона подивилась на мене, і я в її погляді дуже багато всього прочитав, наглянула на мене, і вона зрозуміла, вона знала, що якщо чоловік сам прийшов купляти собі труси, а вона добре знає, що чоловіки тримаються за кожну пару трусів, поки там є хоча б резинка. Всі чоловіки тримаються за труси, як Лукашенко за владу. І якщо перед нею стоїть чоловік, який прийшов купляти труси сам, то велика ймовірність, що прямісінько зараз він без трусів. Тому вона спокійно не заглядала отак. Боялася. Я думаю, я пішов, вона подумала, що галюцинація. Купив труси. Багач. Дивіться, я знову переїхав в інший ЖК, а в мене в одному ЖК був найтоксичніший чат на планеті. Я думаю, зараз ви всі скажете, у всіх токсичні чати, але в моєму чаті було так, що хтось каже «усіх з Різдвом», а йому відповідають «не зайобуй, я роблю кутю». Давайте завуалюємо назву цього ЖК, припустимо, такий ЖК «Вітрило». Отож, в ЖК «Вітрило» був такий чат ОСББ, що там навіть не обговорили ніякі проблеми ЖК, просто обсирали людей. Просто обсирали, навіть просто не згадали, яка квартира, просто неслося ужас. І я мріяв видалитися з того чату, і я думав, може то видалитися, але одного разу я був не у Львові, і дивлюсь в чаті, читаю, п'ята секція, п'ятий поверх, задимлення, а то всьому є. І ніхто не звернув увагу, далі сраються, обговорюють. Я ж сусіду дзвонив спитатися, в кого горять пукани, що сталося? І от прийшла кара небесна на той чат і на той ЖК, і їм серед зими відключили газ на тиждень. На тиждень зимою, тобто нема опалення. І там зразу почалися приколи. Хтось почав перейменовувати ЖК Придністров'я. Зразу знайшлися гумористи, які спиталися, чи в холі можна лишати дрова. І, знаєте, я переїхав і думаю, все, я можу видалитись. Але в той вечір я зрозумів, ні, я тепер можу не видалятися. І просто читати, що там відбувається. Сьогодні хтось перетягнув кам'яні кулі.
І шукають крайнього. Я на таких емоціях, що живу в новому ЖК, назвемо його «Чуйна оселя». Я вирішив похвалити ОСББ, кажу, дуже гарна прибиральниця, дуже класно прибирає. Вона каже, що то найгірша прибиральниця наша? Я тепер знаю, що в мене найгірша прибиральниця. Супер спрацювало. Цікаво, хто в інших будинках прибирає? Містер Пропер? Дивіться, сталася дуже така ситуація, хочу з вами поділитися. До речі, в мене є партнер цього виступу, і коли я про нього згадаю, якось оживіться, щоб він включився і побачив, що я серйозний комік. Отож, була ситуація в мене, я поспішав, білий день, поспішав і дивлюся, під'їжджає тролейбус. Заповнений вщент, всі на тому тролейбусі, весь Львів там, але я думаю, що мене підвезе. Я заходжу в ці двері, там, де водій, ну, протискаюся, і за мною зразу панянка, яка пам'ятає сама особисто візит Франца Йосипа, знаєте? Ми з нею заходимо, двері закриваються, ми проїжджаємо зупинку, і вона вже на наступній виходить. Вона вовтузила з тими дверима, все, двері заклинуло, вони не відкриваються, не закриваються. І вона каже, нічого страшного, їдемо далі. І водій обертається і каже, що значить їдемо далі? Ви зламали двері, ми приїхали. Всі мовчать. Він каже, я серйозно. Він відкриває середні двері, відкриває свої, відкриває задні, всі виходять, він виходить і біля тролейбуса починає показувати, то через неї ми не їдемо далі. І я стою біля неї. То вона винна, і люди виходять. Хто то винен? То вона! То вона винна. І всім, мені стало так незручно з нею. А вона, знаєте, як рибка долі в акваріумі пояснює, там щось, я щось не знала. Пояснює, а він все, всіх, і люди, боже, що то за пані така, він все показує. І я думаю, в якийсь момент, боже, так незручно, почалося судилище, правильно? Люди почали судити її, просто судовий процес. І я думаю, боже, як погано, що в неї нема знайомого адвоката. Бо якби в неї був знайомий адвокат Яромир Цімура, в якого 10 років досвіду у сфері права. Якби вона знала Яромира Цімуру, який супроводжує фізичних осіб та юридичних, в такого би не сталося. Я добре, що я мав візитку. Я і зараз маю, будь ласка. Візьміть. Там крафтові візитки, будь ласка, візьміть всі. Так, візьміть, будь ласка. Так, я бачу, вам треба, візьміть. Так, ще вам обов'язково. А, це то спазмалгон собрать, то моя. Так, візьміть, якщо у вас виникають якісь проблеми чи якась потрібна консультація, краще подзвоніть Цімурі. Ваші оплески.
Так, дивіться, я набрав вагу трошки, небагато для настрою. Ні, ну трошки набрав вагу, але знаєте, я трошки набрав вагу, але сорочки вже все показують. Сорочки підступні. Сорочка не твій кент. Ти от набрав, і сорочка зразу показала, що гудзик може когось вбити. Ні-ні-ні. А от худі. Худі – це твій кент. Худі – це твій кращий друг. Він завжди тебе любить, все приховає. Ти захотів вечірком в закладі вкрасти стілець, будь ласка. Чому ні? Худі тобі допоможе. Знаєте, той кент, ти набрав 5 кіло, він тебе любить, ти стильний. Ти скинув 5 кіло, супер, ми знову влізаємо. Дивіться, мене зараз почали кликати на тусовки, а я зрозумів, що я, коротше, розівчився тусуватися. Шарите, я коли приходжу на якусь тусу, я шукаю, де я маю сісти. Типа, де я посиджу? Ти що, шведська лінія, блядь? Я, типа, не розумію, а де сісти? Я раз прийшов на одну днюху, в коридорі був такий диван, я там і тусувався. Музика не гепає, ніхто не ходить, я набрав їсти, класно проводжу час. На другий день мене каже, ти чого не приходив? Я не знаю, дуже добре провів. Дуже класно. Трапляється, веду весілля, прийміть до уваги. Я не про це. Коротше, веду весілля і є зустрічі з нареченими, інколи їх декілька на тиждень, інколи декілька в один вечір, все в одному закладі. І якщо не знати, то можна подумати, що я собі шукаю якусь свінгер-пару. Але я вибагливий, капець. Все, ну, розумієте? Свінгери. Розумієте всі, що це? Свінгери не штани з Зари. Ці люди здебільшого без штанів. Розумієте, в них свої вечірки, там тематичні. Хто бував на таких тусах? Я розумію. Ну якщо ви просто прийшли до колегів, напились і вас відвели поспати, де дитина спить, то не рахується. Не можна казати, ти був на свінгер-тусі. Не піде. Просто, може, хтось був випадково. Приїхали до хресної, заходите, а там не такешка. <laughs> Просто я зрозумів, що я і для свінгертус, просто би, ну, якщо я буду от сидіти напроти якась пара їбаться, можеш заснути. Просто якщо дуже зручний диван, типу, бо можуть обідатись. Все, всім гарного вечора, па-па!